Другий рік поспіль у Нововолинську проходить міжобласний турнір з баскетболу. Незважаючи на юний вік спортивних змагань, команди з різних областей України з задоволенням прийняли запрошення і приїхали до шахтарського міста. За кубок першості боролись шість команд з міст Самбора, Червонограда, Перемишлян і Виноградова. Нововолинськ був представлений двома командами. Організатор турніру і за сумісництвом тренер наших баскетболістів каже, всі представлені команди – гідні суперники, і прогнозувати, хто стане переможцем, а хто аутсайдером, складно.
Я рахую, що тут всі команди досить такі сильні, наприклад, команда Самбора, команда Виноградова. Ну, я думаю, що рівень десь більш одинаковий, але все покаже гра, м'яч круглий. Отакий турнір, він заміняє там два місяці тренувань, тому що діти якраз бачать, на що вони, що вони можуть, що вони не можуть, всі свої помилки. Так само я, як тренер, теж все бачу, над чим далі працювати.
Тренер з Червонограда Роман Федаш зі своїми підопічними на даних змаганнях не вперше. Минулоріч його команда здобула бронзу, проте цього разу, дивлячись на рівень підготовки суперників, тренер побоюється, що червоноградці займуть одне з останніх місць.
Дуже гарний турнір, нам всім дітям сподобалось. Правда, тут турнір дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий років, в мене таких років нема, бо я тільки ще молодий тренер, як ви бачите. У мене двотисячний рік приїжджає, але минулого року хлопці налаштувалися, зайняли третє місце.
А кого, можливо, рахуєте фаворитами?
Думаю, буде Виноградів фаворит, Самбір і Нововолинськ будуть три фаворита. Ми цього року будемо аутсайдери, бо тут хлопці не так вже налаштувались, видно, що тут дядьки якісь повиростали вже.
Змагатись за першість у турнірах юним баскетболістам не просто подобається, їм це необхідно. Адже тільки у спортивному протистоянні розвиваєшся як гравець, бачиш свої помилки та набуваєш неоціненний досвід.
Можна грати з суперником, якісь комбінації пробувати, дивитись, що тобі не вистачає, і над тим працювати. Я вважаю, що найбільші шанси це в нашої команди та в команди Самбіра. Того, що вони були на прошлому турнірі, ми вже більш-менш знаємо їхній рівень, як вони грають.
Мені подобається, хочемо виграти, зайняти перше місце. Я думаю, що ми сильні, але може є сильніші.
Хто, наприклад?
Ну, команда Самбіру, ми з ними грали, ми в них програвали.
Протягом двох днів команди, не шкодуючи сил, боролись за право називатись кращими. З кожною грою на баскетбольному майданчику напруження зростало. У фінальному протистоянні зустрілись господарі турніру та команда міста Самбір. Сильнішими виявились нововолинці. За третє місце зіграли перемишляни та закарпатські гості. У підсумку баскетболісти з Львівської області здобули бронзу. Незважаючи на перемоги і поразки, всі учасники турніру залишились задоволені.